Через дуже низьку температуру повітря у Бердичівській міській центральній лікарні збільшилася кількість пацієнтів, які поступають з обмороженнями. 40-річний Руслан знаходиться в ортопедичному відділенні ще з 20 січня. У нього обмороження передніх відділів обох стоп четвертого ступеня.
Це важка форма обмороження. Ну, вже вчора йому проведено оперативне втручання, проведена ампутація передніх відділів стоп в зв'язку з тим, що відновити кровопостачання не вдалося. І вчора виконано таке неприятне оперативне втручання, як ампутація передніх відділів стоп. Він буде ходити, але він буде інвалідом якнайменше третьої групи. Потім буде пользуватися ортопедичним взуттям.
Пожежа була там на робочому місці, поки гасив, саму пожежу загасив, але угарного газу вже ну, дихнув. Получилось, десь годин 10-12 лежав, ну, на землі. Поки не приїхали товариші, не витягнули, ну, вже в больницю відвезли. Але ноги вже підморозило.
П'ятеро чоловік із обмороженням наразі знаходяться на стаціонарі в ортопедичному відділенні міської лікарні, розповідає Микола Черевко. Є й такі люди, яких не госпіталізують, лише надають першу допомогу в травмпункті.
Буквально за 2 дні, коли температура сягнула більше 20 градусів, вже було 6 чоловік. Два є випадки, на жаль, майже, щоб це не медики, це закінчилося трагічно. Хворий на зупинці лежав в снігу, весь мокрий, в стані алкогольного сп'яніння. Його госпіталізували в реанімаційне відділення. Через 6 годин, слава Богу, він прийшов, як то кажуть, в свідомість і пішов додому благополучно.
Лікарі наголошують, в жодному разі не можна розпивати спиртні напої на вулиці, особливо у таку морозну погоду. Це призводить до того, що у людини знижується відчуття холоду, і вона навіть може не помітити, як обморозить пальці рук чи ніг. Якщо це вже сталося, каже Петро Чирка, є певні процедури першої допомоги.
Треба теплоізолюючі пов'язки. Ні в якому разі не гаряча вода, аналгетики, теплоізолюючі пов'язки, це рукавиці, теплі носки і валянки, і в теплу кімнату. Ні в якому разі не відігрівати гарячою водою. Можна обробити спиртом, можна обробити горілкою і теплоізолюючі пов'язки. Якщо вже з'явились пухирі, асептичні пов'язки накласти, теплоізолюючі пов'язочки і в лікарню.
Аби уникнути відмороження тієї чи іншої частини тіла, інформують медики, потрібно тепло одягатися, менше виходити на вулицю й обов'язково вести тверезий спосіб життя.